Зараз перевіримо, рука легка чи ні.
Ай, далеко не було.
<laughs> Все, можна браму не зачиняти. А ну, залізь, поправ там, да, каже. <laughs> О, а ну тяга нормальна, диви. Щас прогріє. Так, одна людина замикає дверцята. Принципово майже файно. З розгончику. двадцять вісім. Ну, з Богом. О. Ща. О. Блядь, треба і підперти чимось, блядь. Щас подивимося. О! А ща вони поки прогріє, блядь. Ну.